Друзі, всім привіт! Сьогодні 29 березня. Сьогодні в мене перший весняний приплод. Привела в мене одна із білоцерківських самочок. Зараз я вам покажу їх. І ось я вам показую ось цих маленьких нутрячків. Самочки привели в кількості 8 штук. Це першородка, вона перший раз привела. Ось як бачите. Там два чорних, четверо білих. Одне таке пастельне і одне стандартного відтінку. Я думав, що приведе самка, яка більша. Щось мені казали, що приведе самка, яка більша. Але привела та, що менша. Ось дивіться, самка, яка ще вагітна, має тільки привести. Ось до неї чорне нутринятко, воно збоку воно видно, до неї присасується. Це означає, мабуть, те, що, ну, вона з дня на день має привести. Тому нутринятко воно до неї присасується, тому що в неї соски набухають. А привела ця самочка, яка менша. Це виходить, що я програв своїй дружині спор. В принципі, на що спорили, поки непонятно, але факт тому, що я вже його програв. Ще раз вам повторюся, самки в мене з Білої Церкви. Вони ще ні разу не приводили. І самці також ні разу не гуляли, тільки вони з Мигії Первомайського району Миколаївської області, а самки з Київської області. Біла Церква. Біла Церква. Тож такий ось у нас. І тепер очікую на оцю самку, що вона мені приведе. Тому що ті дві самки, які сидять, ну, інші дві з Білої Церкви, які сидять в клітці з самцем, ті, мабуть, приведуть мені пізніше. Мені дуже приємно, що ви оцінили моє попереднє відео, яке я знімав виставку, саме 23.03.24 року. Дуже приємно, що ви оцінили це, подивились. Якби була можливість в мене поїхати в другі міста, ну, щоб подивитися другі виставки, які в других містах проводять, я би поїхав би. Це, наприклад, Первомайськ, Миколаїв, те, що до мене саме ближче.
І для себе подивився в порівнянні з Вознесенськом, які там виставки. Ну і для вас показав би. Тому ось так от. Друзі, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Мені дуже приємно, що в попередньому відео підписалося аж 33 чи 37 чоловік. І вони знайомляться і продивляються інші мої відео. Пишіть коментарі. Усім мирного неба та всім успіхів!